Люся, огірочки візьмеш, да?
Ну,
Так, держи, це огірочки.
ми їдемо в суботу якраз в село, мені тато на царство небесне.
Ага. Ага, і, а це візьмемо до Наталі, на, щоб я закрила.
А, добре, добре, добре.
Десь кофійка поп'ємо, да?
Угу, угу.
Ну, що ти думаєш? Привіт. Е, Наталя зайнята? Пішли. Я тобі пряничок дам. Пішли, пішли, пішли. Пішли. Не виходь. Вони ж тебе бояться, поняв? Пішли. І там тебе закрию. Сьогодні прохолодно. Ходім, ходім, пішли. Пішли. Пішли зі мною. Ну, пішли, диви. Ти повинен впереді йти, да. Пішли, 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 пішли. От умнічка. Ходім, ходім. Ходім. Ні, та ні, йди сюди. Пішли, я розумію, що тобі не хочеться, але ж на. Ну, на. От, і який ти умнічка, ну вибач, не серця на мене, добре? Я потім відкрию тобі. Поняв? Вони тебе бояться ж, ти ж здоровий. Кушай, смачно. Бачиш, я те... О, не, не, не вкусив, то вони ж м'якенькі. Ну, доїдай. І не серця, добре? Все, пішла. Пряник з'їв тільки за двічі, щось йому було дуже <laughs> прилипло там.
Мало, одного пряника мало.
Та ну хвате, це ж я щоб загнати його.
Ну, це ж птенчик, да.
Да, це ж я щоб загнати десь.
Е, красавчик.
Ось.
Ох ти, звірюка, я тебе боюся.
Ну, та зрозуміло.
Боюся.
Закрив, Толя? Ага, закрий, та мало лі. Ну, пішли. Хазяйки нема, ми самі похазяйничаємо.
Ми похазяйнуємо, похазяйнуємо, да.
Да, ми самі по...
Ну, ти ж знаєш, де що до чого це.
Да, зараз каву поставимо. Будь ласка. Та ти що, й до якого часу ти не спала?
Ні, я маю на увазі і днем, і, і вечірком.
А, я зрозуміла.
Ну, до скільки? До пів одинадцятої чи до скільки там, я вже не пам'ятаю.
Наташ, пожертвувала з свого пакету пряники, <laughs> тому...
Ну нічого страшного.
Ага, понесла, кажу, відьом, я тебе... Він же ж буде оце обіжатися на мене. Що ж я туди загнала і закрила.
А, а ти дала йому?
А як же?
Я ж, да, я кажу, то, Люся привезла морозиво столик, а я кажу, ну, а я взяла прянички, бо в Наталії печеного нічого нема.
Немає нічого.
Ага, ну, а і як добре, що я взяла, бо він же бігає.
Ой, та ж, як це так, ти що?
Думаю, треба ж йому якось
Завести його туди, заманить, да.
заманити його, да, і це ж він пішов, я його закрила, він за двічі з'їв. Так, Наташ, це ж він на мене буде обижатися.
Не буде, а на мене ж не обижається.
А так ти ж йому печенюшку, пряник і, і, і конхветку дала, так що буде все добре.
Дома Фенді буде обижатися, бо закрила.
Тут цей буде обіжатися.
Ага, так що ми, ми будемо пити каву, їсти морозиво. Знову ми разом. Е, Зайшла Ліля, та вона й побачила, і з Люсею побачилась. Так що, ну, так і живемо, пенсіонери. Аби тільки мир був, перемога і тишина.
Я не
Прямо.
Там не горло залажує.
знаю, Наталь. Мене, я не знаю, шкребе, пече, болить, ковтать е, больно, вообще я не знаю.
І днем ще не чує, а це ну, тільки засипає ночі.
А ночью все, я начинаю хрюкать, начинаю не спать, начинаю вообще.
Дай Боже вам здоров'я, таке смачне морозиво. А Люся не їсть.
А як же ж воно називається, що таке?
А почитай.
Пломбір, пломбір якийсь там в шоколаді, якийсь таке.
Угу.
е, Щось е, понравилася мені така упаковочка. Ой.
шістдесят п'ятого року.
Да.
<laughs> Ну да.
Свіже.
Пломбір.
Свіже.
Вистояне.
Да.
Да.
Вистояно. Давай я її. Щелеп, щелепи.
Щелепи.
Звело, каже, не хо.
Ще, ще, ще.
А воно ж вкусно, щелепи.
Чи щелепи. Щелепи. Отак.
Воно смачно, ну просто що ти не можеш.
На, не холодне, воно вже розтаяло.
Їж шоколад.
А я ж кажу, що воно розсудили, розтаяло,
Угу.
Ой,
тапає.
Ну, все, тебе захейтерили, Люся.
такі чудні, каже. Каже, такі, такі чудні, каже, морозиво і не холодне.
Та вже зараз воно розлетиться.
Угу. Захейтерили тебе, дорогенька. А тепер давай каву бистро.
М.
Угу. Ох, і смачно.
Воно щас, воно це тільки на шоколаді там держиться. <laughs> Диви, воно.
Ні. Ні, це не моє. Я,
Наташа, ти снідала?
Угу.
А, ну тоді добре. Та вже ж пізно, да? Це ж я думаю.
я не получаю ніякого кайфа.
Пів дванадцятого.
Угу.
Да, пів дванадцятого.
Я зробила манюсеньких три кусочки сала і, мабуть, штук два чи три помидора, поки морс сварився. І бігом побігла вже читати.
А, це ж хазяйка. А. Ну, понятно.
А, ти ще морс робиш, да?
На борщовий.
Угу.
Угу.
Класно. На м'ясо, на соковижималку?
Ні, то ж сок буде, а я робила на м'ясорубку.
Ой, правильно. Я й хотіла сказати на м'ясорубку, а сказала на соковижималку, да.
А ти як?
А я теж.
А я е, погружним.
На... А, і так же можна, да.
Так швидше.
Ще, ще й швидше і менше мить.
Да. І мить менше, і бистріше.
Угу. Ні, якщо багатенько помидор, а якщо не багато, то да.
А, да, як небагато то. Як я по літрі закриваю.
Ну, я десь літри шість зробила. Це, мабуть, вже.
Щас ми провіримо.
Дай я вкутала в кухарки.
Ага, ось о. Та в неї тут барикада прям. Попробуй добратися. Так, ну ми доберемося все рівно. Ага, та не добереш.
Це, це літрові банки. А, літрові.
Добралася. А Наташа, чого ти одну не, о, дві не перевернула, чи вони падають?
Не знаю.
Хай стоять, да, хай гріються. Люся каже, іспитання роблю. А що ж там уже іспитувати, як там нема нічого вже?
Толя з'їв мороженого, вона і спить.
То, да, Толя морозиво з'їв, а Люся каже, то ж
Та ні, тут ще ось залиш...
А шоколад, шоколад остався.
шоколад.
залишив мені ще.
Ага.
Саша теж питає: "Ма, а коли ж ти будеш сок робити?" А я кажу, вже соку нема з чого робити. А я кажу, по- ну, в прошлім годі вже, кажу, соку варила борщ. Навірно, в мене, кажу, не було борщового цього.
Ага.
Так я... А мені оце добріше, як соку борщ лить.
А я теж люблю оце, що шкури, чи борщово, ну оце, що ми для борща робимо.
Не сок, а борщову приправу. Угу.
Я й пишу, що це для борща. От.
Він густіший якийсь, то- а сок, ну, сок.
Да, да. Сок пить так.
М.
Я теж, якщо <clears throat> другий раз сок ми витягаємо, поп'ємо, залишається, то думаю, та борщ може зварити.
Ну да. Та ну ясно, конечно.
А так, звісно, мені дуже нравиться оце через, через м'ясорубку.
Оце, да. А я це доставала сок, як сік, оце щось хотіла попити, чи що, не знаю. І згадала, знаєш що, Люся, у нас от там же ото побойку екстра була, я ж там.
Да, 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 да.
І оце ж діти приходять з школи, Саня що? Наталя любила коктейль молочний ото, а Саня каже, а я сок томатний, десять копійок стаканчик і біжать оце в екстра.
А, угу.
А дома не такий.
Ну да, да,
А дома не такий. О, так що ми понаїдались і понапивались, і провідали, і все зробили.
да.
Нам там е, прислали рецепт, ну жінка пише, що вона не пробувала цього. А каже, що люди е, ну, говорять, що дуже допомагає. Каштани, це тільки починають осипатися, різати їх пополам чи на четверть, я забула. Заповнювати в банку і заливати водкою. І оце не знаю, скільки настаювати, треба подивитися в інтернеті. І що воно допомагає від всяких оцих твоїх е- артритів, артрозів і всього, що де круте болить, дуже допомагає. Може, треба попробувати.
Ну, попробувати можна.
Зая, ти спитай, або я оце питаю, що зробить, що пить, щоб в мене появлялися смазка колін.
Ага, жидкості в колінах немає.
Мені, мені жидкості нема в мене в колінах.
Ага.
От іменно це, що пить. Я там п'ю таблетки вже, ну, ось майже год я їх п'ю.
Дивися, ну оце ж у мене в Алексєєвича покойного, ну чоловіка, теж оце ж така була проблема. То тоді він хоч діди вже і лічився, і, до, і лежав у лікарні, то йому говорили і оце, ем, ну все желейне їсти, і бульйони, і, типа холодці, оце, оце їсти. Ну як воно туди попадає, я не знаю, я ж не лікар.
А лікарство як попадає?
Наташа, я знаю, якісь, якісь роблять уколи.
І лікарство ж попадає кругом.
Попада.
Да, уколи якісь роблять, да.
Значить, е, значить,
А вона робила уколи.
Я робила уколи, я робила, я їздила і робила уколи.
Викачка грошей.
Да.
Ось, о, почули?
Викачка грошей я робила.
В неї взагалі, каже, чуть-чуть легше і стало, і все.
І, і я не знаю, стільки пила желатин, замочувала і пила
Угу.
Оце теж, що я говорю.
желатин. Це мені казали, кажуть, пийте желатин. Я не знаю, стільки я їх пачок
Перепила.
Ого.
перепила цих желатинів.
Ну там довго надо, довго.
Чи всю жо, чи
Ой, ну це, звісно,
Чи лечение?
всю жизнь, чи не знаю.
страшне.
А я оце як менше я ходю, мені легше.
Ну да.
Якщо я оце багатенько походила, я не знаю, де діватися із коліньми.
Походила.
Мене до тих пор болять коліна, що я не можу перевертати ноги.
Ну так.
А як оце я менше ходю, менша нагрузка, нічого, то
Я, знаєш, Люся, думала, я думаю, може, от ваги оце таке трапляється.
От ваги теж дуже багато, е, вага м, і грає,
І грає роль.
Конечно.
грає, грає дуже, дуже багато.
Та ще ти пі- піднімала, що там піднімала?
та я все
Мішки.
Ну, ну так ото ж бачиш, ну.
піднімаю, ну все піднімаю ж.
Мішки піднімала.
Та той мішок кукурузи чи, чи, чи пшениці, чи ж.
Ага, вийшов боком на неділю.
Бувала дуже.
Ага, і хто колінця свої про- протанцювала, мабуть.
А цей, і Петя дуже танцював.
О, згадала й Петю.
І оце в нас як той, і оце як схвати було в мене, танцюємо страшне. От любили танцювати.
Рідна кров, що ти мені там пересилаєш?
Ну, присилай, світ.
Ага, вже дякую.
А, є, вже прислав. Що ж, ну, включите музику, будете тренуватися.
Ага, дякую. І будемо танцювати.
Да.
<laughs> Так, Люсечка, поїхали,
Добре, будемо танцювати.
Да, поїхали.
а то ми вже надоїли тут їм.
Та ні.
Та не
Другий,
Що мені надо?
кажи, зарядили.
другий день підряд.
Я, я зробила своє діло і,
<laughs>
Заря...
Ти хоч до вечора, та корошку треба годувати.
і там зробила, що мені,
Да,
Ні, вже
і там я зробила своє
дванадцять часов.
так, уже
діло.
І Арошку годувати, і оченята промивати у нього
дванадцять. Ну. Так, спасибо.
Да?
зараз процедура.
Да.
Та вам спасибо, Толя. Вам
Все, пока?
Процедура зараз у нього.
спасибо.
Да, пока.
Завтра, якщо будете на кладбище, то позвоните, що там ви грішили.
Хорошо.
Пока-пока.
Да, все, пока-пока.
Тільки ж не сказав він, в яке время.
А він же набере, два телефона взяв, мій і твій.
Ну,
А,
да, він набере те саме.
Що, не захотів?
беру, даю маленький кусочок, Толя.
Ага. Ой, яке ж...
Щас я, я щас тобі покажу.
Пу- Ага, пішов. Так він же пішов з якимсь. Да.
Даю.
Ага, воно л- кутуляє.
Який дурний. Чуєш? Даю ці повністю, даю оцей кусочок.
Ага.
Він понюхав, цей понюхав, узяв здоровий, а малий остався.
Здоровий. Він зараз прийде до тебе і ще їм той візьме. О. О, що за свято, каже.
Тепер підійшло, да?
О, тепер же ж, бачиш, а то ти думав, що оце ж за те, що ти там побув у своєму вольєрі, тобі такий смаколик. А ну все, тепер туди. Іди отам відпочивай, іди, хороший. Ти на мене вже не обіжаєшся?
Ні, каже, я вже забувся.
Ні, ну і добре.
Іди в підвал.
Ну, вони ж бояться, я тебе закрила там.
Іди в підвал, іди.
Іди. Іди, іди. Ну нема в мене, в мене пусті руки. Все, все, пішов, Наташ, пішов.
Та ну піде.